Росія надала підтримку Ірану своєю чіткою позицією. Так у Кремлі намагалися виправдати те, чому вони кинули одного зі своїх стратегічних партнерів, ну, по факту ж на призволяще. Навіть після ударів С Ш А по іранських ядерних об'єктах країна-агресорка продовжує підтримувати Тегеран лише дипломатично. Хоча напередодні Р Ф натякнула, що могла б допомогти союзнику і військово, якщо той звернеться з відповідним запитом. Причому кремлівський речник Дмитрій Пєсков не став говорити прямо, про яку саме підтримку йде мова, зазначивши лише, що це залежить від того, про що будуть вести мову наші іранські друзі.
Так, з-поміж усіх російських високопосадовців лише заступник голови Радбезу Р Ф Дмитрій Медведєв активно лаяв С Ш А за удари по Ірану. У своєму телеграм-каналі він написав гнівний пост, у якому зухвало заявив, що після цієї атаки низка країн готова направити Ірану свій ядерний боєкомплект. Однак його допис не залишився непоміченим. Президент С Ш А Дональд Трамп публічно насварив Медведєва за гучні обіцянки, після чого останній поспішив виправдатися. Мовляв, наміру надавати ядерну зброю Ірану Росія ніколи не мала.